Тростянецька громада разом з усією країною відзначає велике державне свято – День Соборності України. двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року стало символічним днем, коли об'єдналися Українська та Західноукраїнська народні республіки. У Тростянці відбулися урочистості, присвячені Дню Соборності України. Учасники заходу, серед яких представники трудових колективів, військовослужбовці та місцева влада, вшанували пам'ять героїв, які віддали своє життя за незалежність України.
Сьогодні дійсно велика дата в нашому житті нашого українського народу, адже та Україна, яку ми сьогодні знаємо, від сходу до заходу, саме сталася завдячуючи акту проголошення е, злуки між двома частинами України. І сьогодні ці, ця дата набуває величезного значення, адже ми повинні розуміти, що зовнішній ворог з боку Росії прагнув і прагне зламати український народ. І це прагнення українського народу до нормального життя сьогодні намагаються зламати. І сьогодні, якраз в цей день, ми всі розуміємо цінність, яку платять сьогодні українці, виборюючи цю незалежність, виборюючи нашу соборність. І оця віра непохитна повинна бути в кожного з нас. І далі треба допомагати нашим воїнам. І ми бажаємо кожному з них мужності і героїзму, наснаги і, звісно, повернутися з перемогою до себе в домівки, де їх чекають рідні і близькі люди.
У час повномасштабної війни День Соборності набуває вагомішого сенсу. Сьогодні, як і понад сто років тому, українці захищають свою землю від ворога. Це свято стає символом незламності, згуртованості та віри в перемогу. Воно нагадує, що лише разом ми можемо здолати труднощі та зберегти нашу державу.
Такі свята, як сьогодні, об'єднують українців. Ми маємо підтримувати один одного. І дякую Збройним силам України за те, що сьогодні ми можемо працювати, відновлювати Україну і віримо в перемогу.
Цей такий святковий день хочеться дуже привітати нашу Тростянецьку громаду, тому що ми, як ніхто, знаємо, що таке окупація, як тяжко і як вижити. Звичайно, всіх українців. І низько вклоняємося нашим захисникам і захисницям, які боронять нашу землю. Вони довели, що найкращий народ – це український, який завжди на захисті нашої країни. Ми дійсно неподільні, нероздільні. І це ми доводимо кожен день, кожен час. Тому перемога буде за нами, віримо, допомагаємо Збройним силам України і разом до перемоги.
Закінчилася урочистість покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку та виконанням патріотичної пісні «Посміхнись, Україно». Цей день залишається символом національного спротиву та єдності українського народу у боротьбі за незалежність.